Всім привіт! Сьогодні ми зробимо розклад з вами, общий розклад на тему відношень, почуттів, типу, на тему почуттів. Які почуття у неї до тебе або в нього до тебе. Ну, там дивлячись по ситуації, може, там взагалі ЛГБТ, там дивлячись що. Сьогодні я гадаю через диявола, тому якщо ви все-таки будете дивитися цей розклад, будь ласка, ставте лайк і пишіть якийсь коментарій. Це хоча б якось, але буде відплатою за те, що він мені допомагає. Ой, добре. Які почуття у нього до тебе або в неї до тебе? Перший варіант. Другий варіант. І третій варіант. Ось перший, ось другий. Ой, ой, фу. <laughs> Це третій. Вибачаюсь. Ось перший, це другий, це третій. Вибирайте варіант, якщо ви ще досі тут. І ми зараз будемо дивитись. Відкриваю перший варіант. Які почуття? І так. Думає про тебе. У неї або в нього думки про тебе. Сейчас думає про те, щоб... Про що він думає іменно? Зв'язане з тобою. Хоче бути разом. Хоче мати стабільність. Да? Бачить, ну, я б сказав, ця людина більш по егоїстиці, вона більше думає про себе. Але, да, хоче бути з тобою, думає про тебе. Типу, ось, дайте мені її або його, і я хочу бути з ним або з нею, і все, і йдіть нафіг. Отаке. Перший варіант отакий був. Другий варіант. Почуття її до тебе або його до тебе. Ой. Це у нас насторожений, насторожена. Ну, ця людина зараз взагалі не думає про те, щоб бути разом з тобою. Ця людина більше схильна до того, щоб гуляти, там, грати, танцювати, вся ця фігня. Коротше, зараз людина думає про власне життя, вона зараз зосереджена на тому, щоб задовольнитися в своєму житті. Отаке щось. Дивимося третій. Це у нас отдаленность. У нас тут третій варіант. Людина віддаляється.
Да, людина віддаляється, вона не хоче бути з тобою, вона хоче, щоб її залишили в спокої. Сейчас у неї якийсь вибір. Дай їй часу, щоб вона зробила свій вибір. Типу, сейчас лучше не чіпати цю людину, типу, нехай вона зробить свій вибір, а там уже подивимося, що буде далі. Ну, подивитесь ви вже самі. Типу, не скажу, що вибір буде саме на вас, це вже дивитесь ви по ситуації. Але якщо вибір між двома людьми, то не знаю. От такий у нас був общий розклад. Якщо вам потрібен личный розклад, ви можете звертатися в повідомленнях, я погадаю всім, але одразу предупреждаю, типу, що у мене головні болі, я не можу гадати прям завжди, і вони не передбачувані, вони не можуть передбачуватись, таблетки мені не допомагають. Отакі діла у нас. Тому ви маєте ставитись з розумінням, якщо вам доведеться ждати, навіть якщо тиждень, все одно вам доведеться ждати. Я не можу просто взяти, отак насрать цей розклад. Типу. Ціна розкладу личного буде всього 30 гривень одне питання. Да, знаю, дешево, і да, знаю, це трошки подозрительно. Ну, так як я тільки набираю аудиторію, то що мені остається? От самі подумайте. Отаке. До того ж, вам наоборот буде дуже даже выгодно, типу, бо у других тарологів це буде дорого. Там 250 гривень питання, якщо я не ошибаюсь. Тому, <laughs> поки у вас є така можливість, ви можете нею скористатися і написати мені за личным розкладом. Погадаю всім. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. А, і ще підписуйтесь, щоб бачити ще більше моїх общих розкладів.